Справа провокатора. СБУ завершила розслідування щодо організатора протиправних дій, які готувалися торік у столиці України. Підозрюваний був засновником антидержавного громадського об'єднання. Зловмисники під виглядом конгресу готували акції політичної дестабілізації.
Зловмисники планували оголосити про зміну системи управління державою та усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. При цьому вони сподівалися сформувати так званий технічний уряд, захопити урядові будівлі та заблокувати їх роботу. Щоб зібрати людей, організатор планував влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Далі більшість учасників заходу мали використати втемну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо силового сценарію. Для цього фігурант бронював один із залів на кілька тисяч чоловік і поширював оголошення про конгрес на всіх платформах, а також через особисті зв'язки телефоном та в месенджерах.
Організатори залучали до провокацій колишніх військових і співробітників охоронних структур, аби реалізувати силовий сценарій. Планувалося, що такі дії дестабілізують ситуацію всередині країни та вплинуть на міжнародну підтримку України, що відповідало інтересам РФ.
Матеріали щодо основного фігуранта передано до суду з обвинуваченням у змові про вчинення дій з метою насильницької зміни конституційного ладу та захоплення державної влади. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Співробітники СБУ в Івано-Франківській області проводили досудове розслідування під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".